Короче, був сигнал дуже мощний. Я щось подозріваю, що там п'ятачок. Все, ямки, більш нічого нема. Ще щось там попікає, перевірю. Щось я подозріваю, я так подивився, ще не чистив. Щось дуже схоже на п'ятачка наче як. А, блин, а даже. Блин, п'ятак, да, видно узорчики. Ось. Чи що це? Незрозуміло, ну мідь. Да, є двуглавий орел, вон видно його. Короче, пробитий чи пулею, чи чим п'ятак. Оце обідно, звісно. Блін, непоганий в мене тут городик, оказується, можна ходити. Даже і знайти щось. Це був один сигнал. Да, п'ятак. Обідно, дуже обідно, вон видно. Дуже обідно, що поіздівали з нього дуже крепко. Йдемо далі.